Частина друга. Відповідь Йова: Людині не бачити Бога. Сіла батарея. Так, двадцять три. А Йов відповів та й сказав: Моя мова й сьогодні гірка, тяжче страждання моє за стогнання мої. О, якби то я знав, де я його знайду, то прийшов би до місця його пробування. Я перед обличчям його свою справу поклав, а уста свої я наповнив би доводами. Розігнав би слова, що мені відповість. Я зрозумів би, що скаже мені, чи зо мною напрю він з великою силою стане. О ні, тільки б увагу звернув він на мене. Справедливий судився б там з ним, я ж назавжди б звільнився б від свого його судді. Та піду я на схід і немає його, а на захід удамся, його не побачу. Та півночі шукаю його і не вхоплю, збочу на південь і не добачаю, а він знає дорогу, яка при мені, хай би випробував він мене, мов те золото вийду. Трималась на моя нога моя коло стопи його, дороги його держався і не збочив. Я не відступився від заповідей його губ, та над уставу свою я ховав слова уст його, але він про одному, і хто зверне його, як чого зажадає душа його, те він учинить. Бо він виконає, про що мене призначив, і в нього багато такого, як це. Тому перед обличчям я його тремчу, розважаю і жахаюсь його. А Бог пом'якшив моє серце і всемогутнє мене настрашив, бо не знищений я від темноти, ані від обличчя свого, що темність закрила його. Людині не бачити, відповідь Йова: людині не бачити Бога. Але я колись була в монастирі, і коли монах розказував історію того монастиря, то я побачила такий великий білий суб'єкт, і він перес-, пересувався, змінював позицію. І я в цей момент от не чула вже цього монаха, тільки дивилася за цим суб'єктом, таким великим, ну, таке, ніби голова, голова, і зразу переходить такий тулуб. Ні рук, нічого нема. І воно постійно пересувалося. Такий білий, біла субстанція. Да, от я до, собі думаю, то що я колись в мене запрос був на рахунок ангелів, то вони йдуть метрів два, а це так, ну, як будинок десь по розміру.
Да, таку відчула дуже сильну силу від монахів на службі. Прям. Не знаю, можливо, то був Бог. Така велика біла субстанція. Голова переходив зразу таку, як в тулуб. Так, далі йдемо. Убогі страждають,безбожні їх тиснуть. Для чого часи не заховані від всемогутнього? Ті, що знають його, його днів не побачать. Пересовують межі безбожні. Стадо грабують вони та пасуть, займають осла в сиротини, беруть у заставу вола від удовиць. Вони бідних з дороги спихають, разом мусять ховатися збіжені краю. То вони бідарі, немов дикі осли на пустині, виходять на працю свою здобичі шукаючи. Степ йому хліба дає для дітей, на полі вночі вони жнуть і збирають собі виноград у безбожного. І наго ночують вони без одежі, і не мають вкриття собі в холоді, мокнуть від зливи гірської, а заслони не маючи скелю вони обіймають, сироту відривають від перс, і в заставу беруть від убогого. Ходять наго вони без вбрання, і голодними носять стопи. Хоч між мурами їхніми роблять оливу, топчуть чавила та прагнуть вони. Стогнуть люди із міста, і кричить душа вбиваних, а Бог на це зло не звертає уваги. Вони проти світла бунтують, не знають доріг його, а на стежках його не сидить. На світанку встає душогуб, замордовує бідного та злидаря, а ніч він провадить, як злодій. А перелюбника око чекає смеркання, говорячи, не побачить мене жодне око. І заслону кладе на обличчя, підкопуються під доми в темноті, замикаються вдень, світла не знають вони, бо ранок для них усіх разом то темрява. І знають вони жахи темряви. Такий лег він, легкий він на поверхні води, і на землі їхня частка проклята. Не вернеться він на дорогу садів виноградарів. Як посуха та спека їдять сніжну воду, так Шеол поїсть грішників. Забуде його лоно матері, буде жерти черева його, мов солодощі. Більше не буде він згадуваний, і безбожник поламаний буде, мов дерево. Чинить зло для бездітної він, щоб вона не родила, і вдовиці не зробить добра. А міцю своєю він тягне могутніх, коли він стає, то ніхто вже не впевнений свого життя. Бог дає йому все на безпеку, і на те він спирається, на очі його бачать їхні дороги.
та очі його бачать їхні дороги. Підіймуться трохи й немає вже їх, бо понижені. Як усе вони гинуть і зрізуються, немов та колоскова головка. Якщо ж ні, то хто зробить мене неправдомовцем, а слово моє на марноту оберне. І зачитаю ще третя Білдадова мова, людина то як черв'як. Це була от кінець інформації по грошам. Але тут ще є, от, зачитаю тут. І загорив е, людина то як черв'як. І загорив шух'янин Білдад та й сказав, панування то та острах у нього, який на висотах своїх чинить мир, чи війську, цебто сноска зорям, його є число, і над ким його світло не сходить. І як може людина бути праведною перед Богом, і як може бути чистим від жінки народжений? Та йому навіть місяць не світить, і в очах його зорі не ясні. Якщо ж тоді людина ота черв'як, чи син людський – хробак. Остання відповідь Йова, Бог керує світом, двадцять шість. А Йов відповів та й сказав, якби силами ти допоміг, як рамено підперти неможному. Що ти радив немудрому, і яку раду подав багатьом? Кому ти слова говорив, і чий дух вийшов з тебе? Рефаїми? Велетні, сноска, тремтять під водою і всі мешканці, голий Шеол перед ним, і нема покриття Аваддону. Він, він над порожнечою північ простяг, на нічному він землю повісів, він зав'язку воду в своїх облаках, і не розбивається хмара під ними. Він поставив престола свого, розтягнув над ним хмару свою, на поверхні води він зазначив межу, аж до границі між світлом та темрявою. Стовпи неба тремтять та страх від гніву його. Він міцю своєю спокоює море і своїм розумом нищить Рагава. Рагав – містичний морський звір, також зухвальство, гордощ, буруни морські. Своїм духом він небо прикрасив, рука його в ньому створила втікаючого скорпіона. Рука його в ньому створила втікаючого скорпіона, та це все самі кінці дороги його, бо ми тільки слабке шепотіння чували про нього, грім потуги ж його, хто його зрозуміє.
Бог карає безбожного. І Йов далі двадцять сім. І Йов далі вів мову свою та й сказав: як живий Бог, відкинув він право моє, і душу мою засмутив всемогутній, і я довго, довго в мені ще душа моя, і Дух Божий у ніздрях моїх. Неправди уста мої не говоритимуть, а язик мій не скаже омани. Борони мене, Боже, признати вас за справедливих, доки я не помру, помру своєї невинності я не відкину від себе. За свою справедливість тримаюся міцно і її не пущу. Моє серце не буде ганьбити ні одного з днів моїх. Нехай буде мій ворог, немов той безбожник, а хто повстає проти мене, кривдник. Яка ж бо надія лукавому, коли відриває, коли візьме Бог душу його? Чи Бог вислухає його крик, коли прийде на нього нещастя? Чи буде втішатися він всемогутнім, буде кликати Бога за кожного часу? Я вас буду навчати про Божу руку. Сила могутність. Що є всемогутнього, я не сховаю. Та ж самі ви це бачили всі. Чи що, то чого ж під нісенітниці плещете? Така доля людини безбожної – це спадщина насильників, що отримують від всемогутнього. Як розмножаться діти його, то хіба для, хіба для меча, а нащадки його не наситяться хлібом. Позосталих по нім моровиця сховає, і вдовиці його не заплачуть. Якщо накопичить він срібла, немов того пороху, як наготу одержить, як глини, то він наготує, а праведний вдягне, а срібло невинний поділить. Він будує свій дім, як та міль, і як той сторож, що ставить собі куреня. Він лягає багатим та більше зробить того, свої очі відкриє, й немає його. Страхіття досягнуть його, мов вода, вночі буря украде його, східний вітер його понесе і минеться, і бурею схопить його з його місця. Оце все він кине на нього і не змилосердиться, і від руки його мусить той спішно втікати. Своїми долонями сплесне над ними і свисне над ними з свого місця. Людина й мудрість. Отож має срібло своє джерело, і є місце для золота, де його чистять. Залізо береться із пороху, з каменя мідь.
виплавляється. Людина кладе для темноти кінця і до краю досліджує все, шукає каміння у темряві та в смертній тіні, ламає в копальні далеко від мешканця. Забуті ногою людини висять місця, віддалені від чоловіка. Земля, хліб із неї походить, а під нею покрито немовби огнем, місце самфіру, каміння їй порох золота в ній, стежка туди не знає її хижий птах, і око орлине не бачило, не ступала по ній молода звірина, не ходив нею лев. Чоловік свою руку по кремені витягує, гори від кореня перевертає, пробиває в скелях канали, і все дороге бачить око його. Він загачує ріки від виливу, а заховані речі виводять на світло. Та де мудрість знаходиться і де місце розуму? Людина не знає ціни їй, і вона в країні живих не знаходиться. Безодня говорить, вона не в мені, і море звіщає, не зі, не зі мною. Щирого золота дати за неї не можна, і не важиться срібло ціною за неї, не важить за неї офірського золота, ні дорогого оніксу і сапфіру. Золото і скло не рівняються і вартості їй, і її не замінять на посуд із щирого золота. Коралі й кришталі не, не згадуються, а набуток премудрості ліпший за перли. Не рівняється її етіопський топаз і не важиться золото щире за неї, а мудрість і звідки приходить, і де місце розуму. Бо вона від очей усього живого захована, і від птаства небесного скрита вона. Аваддон той і смерть промовляють, вухами своїми ми чули про неї лиш чутку, тільки Бог розуміє дорогу її, тільки Він знає місце її, бо Він аж на кінці землі придивляється, бачить під небом усім, коли Він чинив вагу вітрові, а воду утворював мірою, коли він уставу складав для дощу та дороги для, для блискавки грому, тоді він побачив її та про неї повів, міцно поставив її та дослідив, і сказав він людині тоді. Тож страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум. Ось так. І сказав Бог людині тоді, тож страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум. Ось так, друзі. Так що бажаю всім мудрості і розуму. Слава Богу за все. Дякуємо Богу і звертаємося як частіше до Бога. Слава Ісусу Христу!